Всім привіт! Мене звати Макс.
А мене Нікіта. Ми займаємось постпродакшеном Можем. І сьогодні ми вам розповімо, як можна змінити ваш ролик до невпізнаваності за допомогою різних візуальних ефектів. Що таке VFX?
Це візуальні ефекти, що створюються в кіно, рекламі, кліпах при поєднанні знятих реальних роликів та комп'ютерної обробки.
Так, особливу складність при створенні VFX має не тільки технічна частина з відтворення локацій, персонажів та спецефектів, а й правильні зйомки власне реального контенту з акторами.
Щоб кадр виглядав гармонійно та реалістично, але водночас не вимагав надто великих витрат часу та коштів на доопрацювання 3D-художниками.
На сьогоднішній день жоден відеопродукт не може обійтись без VFX. І річ тут не в тому, що потрібно намалювати дракона з «Ігри престолів». Сучасне відзняте відео на етапі постпродакшну потребує процесу шліфування.
Затираються різні елементи, рекламні щити, зморшки в акторів, непотрібні елементи інтер'єру або видаляються знімальні троси під час польоту. Все це робиться на пості.
Відображення графіки замість реальних зйомок, як правило, застосовується за таких причин.
Засобом комп'ютерної графіки створити ту чи іншу сцену просто дешевше та ефективніше.
Є ризик заподіяння шкоди здоров'ю акторів чи знімальної групи, і часом піротехнічний вибух з усіма витратами на організацію просто невигідний.
Немає можливості зняти кадр насправді, наприклад, стрибок з літака чи вихід ракети на орбіту.
Потрібно пояснити, що це доволі складний і не зовсім автоматизований процес, який потребує наявності знань у декількох програмах та вимагає від нас максимального прояву творчості, креативності та акуратності в подальшій обробці даного матеріалу.
Дуже важливо продумати та проробити ідею від початку до кінця, адже це ключовий етап, без якого у нас би вийшло щось типу такого.
І саме тому перед початком роботи з будь-яким шотом потрібно обговорити від початку до кінця ідею з замовником та затвердити її.
Адже потім вносити корективи та повністю змінювати оточення буде вкрай важко та довго.
Ось ми проговорили задачі, які може виконувати наша команда.
Якщо у вас ще будуть питання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі!